Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде огляд вже старенької відеокарти з самого бюджетного сегменту з 2017 року Nvidia GeForce GT1030. Мій підписник пан Контікі захотів згадати, яким був experience виживання на такому графічному адаптері. І завдяки йому 1030 попала сьогодні мені в руки. Хоч її оглядів на Ютубі дуже багато, але на моєму каналі про цю entry-level карту відео ще не було, хоч я й сам деякий час тому на ній виживав. І так, поки ви дивитесь на обслуговування вживаної 1030, купленої на OLX, розповім вам трошки про неї. Реліз карточки відбувся вже в далекому 2017 році. В Україні вона з'явилась приблизно через півроку рік від дати офіційного релізу. І на фоні тодішньої хвилі майнінгу це був один з небагатьох варіантів нових відеокарточок, котрими можна було оживити свій системний блок. Бо всі інші моделі, починаючи від 1050 і вище, а також конкуренти від AMD в лиці RX 400 500 серії, розходились як гарячі пиріжки в руки носатим майнерам. Приблизно в той же час я робив апгрейд своєму знайомому. До речі, відео про його ПК є у мене на каналі, і нещодавно я його обслуговував. Можете перейти подивитись. GT1030 була єдиним доступним варіантом для десктопів, якщо ви не хотіли переплачувати перекупам за кращі моделі, котрі були актуальні в майнінгу. Нова gt1030 продається в магазинах і зараз. На момент релізу вона коштувала приблизно $80, хоча у нас ціни були куди вище, де й зараз за нову карточку ви віддасте приблизно стільки ж грошей. На вторинному ринку її можна придбати від 1000 до 1500 гривень. Коли я шукав карточку собі для тестів, не дуже багато пропозицій було, і ця мені обійшлась разом з доставкою в 1400 гривень. На сьогодні в ту же ціну на ринку вживаних комплектуючих ви зможете купити куди цікавіші графічні адаптери. Тому розглядати gt1030 можна тільки в декількох випадках. Якщо вам треба низькопрофільна карточка в якийсь корпус типу Small Form Factor, і якщо в вашому ПК стоїть дуже слабенький блок живлення, так як споживання у gt1030 всього-навсього 30 Вт, і вам треба якась затичка, якщо вам не вистачає продуктивності вбудованого графічного ядра в ваш процесор, або його там взагалі немає. Існує багато варіацій gt1030 від різних виробників, від низькопрофільних до повнорозмірних, вони бувають з пасивним та активним охолодженням, з різним обсягом пам'яті від 2 до 4 ГБ, да, бувають і такі франкенштейни, і з різним типом пам'яті DDR4 та GDDR5. Адаптери на пам'яті DDR4 взагалі краще оминати, так як ця малютка і так страждає по продуктивності, повільна DDR4 пам'ять її ще сильніше душить. І навіть якщо вам в руки попадеться зі швидшою GDDR5 пам'яттю, по продуктивності її обходять основні конкуренти в лиці RX 550 від червоних та внутрішня більш стара модель GTX 750 Ti. Для сьогоднішнього відео завдяки підписнику я придбав саму, на мій погляд, кращу версію відеокарточки GT1030 з тих, що була на OLX, повнорозмірну, з хорошим активним охолодженням на GDDR5 пам'яті, варіант від MSI Aero OC. І сьогодні ми спробуємо її ще трішки розігнати. Ця відеокарточка ніколи не обслуговувалась, тому перед тестами я вирішив все ж таки замінити термопасту на чіпі і прочистити радіатор. Давайте перейдемо до її візуального огляду. Із інтерфейсів у нас присутні два відеопорти, обидва цифрові, це HDMI та DVI. Починаючи з 10-ї серії відеокарт Nvidia GT та GTX, віддяжки не мають аналогових виходів. В корпусі вона займає два слоти. Радіатор прикручений алюмінієвий брусок доволі масивний, як для такої негарячої карточки, накритий пластиковим кожухом і охолоджується вентилятором, якщо я не помиляюсь, на 80 мм. Виглядає вона непогано, просто та лаконічно. Карточка має повнорозмірний PCI Express X16. Давайте перейдемо до її технічних характеристик. Nvidia GeForce GT1030 побудована на чипі GP108, зроблена по техпроцесу 14 нанометрів, дата реліза 2017 рік, має 16 ропсів 24 ТМУ, 384 уніфікованих шейдери, підтримує API DirectX 12, інтерфейс шини у нас PCI Express на 4 лінії версії 3.0. Пам'яті розпаяно 2 ГБ типу GDDR5 від Samsung, ширина шини 64 біти, підтримуються всі сучасні API, окрім рейтрейсингу, драйвер встановлений останній для Windows 11 версії 576.52 на момент запису відео, і пропускна здатність шини у нас 48,1 ГБ на секунду. І щоб у нас не було упору в процесор чи в пропускну здатність шини PCI Express, я її буду сьогодні тестувати на своєму основному ПК котрий побудований на AM4 платформі з процесором Ryzen 5 600G на 6 ядер та 12 потоків, материнська плата Gigabyte Aorus Elite B450 і 64 ГБ оперативної пам'яті, набраної двома плашками від ExcelRAM по 32 ГБ. Детальні характеристики мого основного комп'ютера ви можете подивитись відео з тестами графічного адаптеру Intel Arc A750. Все лишилось то саме, тільки я замінив арку на gt1030. Ну і давайте спочатку почнемо з 3D-тестів, а потім перейдемо до іграшок і подивимось, на що вона здатна в 2025 році. Запустимо Unigine Heaven Benchmark в роздільній здатності Full HD на API DirectX 11 з ультра пресетом якості. І по проходженні маємо такий результат: FPS 26,1, кількість балів 657, мінімальна кількість кадрів на секунду була 6,6, максимальна 58,2. Наступним запустимо Superposition Benchmark на пресеті 1080p Medium з графічним API DirectX. По проходженні отримаємо 2575 балів. Далі буде 3D Mark Firestrike. І після завершення отримуємо загальну кількість балів 3303, із котрих графічні у нас 3551. Ну і дуже тяжкий тест для цієї карточки, але котрий вона все ж таки запускає, 3D Mark Time Spy. По проходженні маємо 1247 балів, із котрих графічних 1086. Ну а тепер перейдемо до ігор і почнемо зі стареньких тайтлів, з котрими у gt1030 проблем не має виникати. Першою грою буде Half-Life 2 в роздільній здатності 1920 на 1080 точок з самими максимальними налаштуваннями графіки. В приміщеннях показник FPS близько 200, а на тяжких відкритих локаціях може впасти до 95. З Half-Life 2 у нас ніяких проблем. Цей результат абсолютно грабельний. Ще одна класична іграшка з 2010 року Mafia 2. Для початку запустимо її в Full HD на максимальних налаштуваннях, але без фізікса. І в середньому у нас відмальовується від 40 до 50 FPS з просадками до 25 в дуже сильно навантажених сценах, де є багато вибухів, вогню, диму, але загалом результат непоганий. Якщо ж ми увімкнемо PhysX, котрий додає в гру багато цікавих елементів, різних часток, уламків і робить гру більш візуально цікавішою, кількість кадрів на секунду просідає приблизно на 10 і в сильно навантажених сценах може опуститися до 20. Далі запустимо потну Ларку 2013 року, відому як Tomb Raider, в роздільній здатності екрана Full HD на ультимативних налаштуваннях графіки з увімкненою волосньою тьоті Лари. Запустимо ігровий бенчмарк і маємо такий результат. Мінімальний FPS був 20, максимальний 36 і середній 29,4. Можна сказати, з таким консольним фреймрейтом на максималочках в Лару можна пограти. Але самий жрущий параметр в цій грі був саме промальовка волосся, і якщо ми його вимкнемо, тоді по проходженню бенчмарка мінімальний FPS у нас стає 34, максимальний 52 і середній 42,9, що мені здається більш комфортним для гри. Запустимо щось важче, а саме GTA 5 в розмірі екрана 1920 на 1080 на високих налаштуваннях, детально можете подивитись на паузі, з API DirectX 11. І в ігровому бенчмарку ми маємо від 35 місцями до 50 кадрів на секунду, що для гри з відкритим світом я вважаю досить приємлимим. В GTA 5 на GT1030 можна пограти без нюансів. Ну а тепер давайте запустимо Resident Evil 3 Remake з низькими налаштуваннями графіки, без FSR, так щоб буфер нашої відеокарточки не перевантажувався. Звісно, в роздільній здатності Full HD на API DirectX 12. Гра виглядає непогано, і кількість кадрів на секунду у нас так само наближена до консольного геймплею, тримається в районі 30-35. При якихось вибухах та спецефектах може просісти до 20. Все одно я вважаю цей показник допустимим, і в третьому резіку поганятись за Немезісом на gt1030 можна. Запустимо кіберкотлетний тайтл, а саме CS2 в Full HD на самих низьких налаштуваннях без FSR. В середньому фреймрейт тримається в районі 40-50 кадрів на секунду, але бувають просадки до 30. Якщо ж ми увімкнемо FSR, то грати стає набагато приємніше. Падінь нижче 50 кадрів на секунду я не помічав, а в середньому FPS тримається від 60 і порою виростає до 100. Давайте спробуємо запустити Fortnite в Full HD на автоматичних налаштуваннях графіки з пресетом під слабкі відеокарточки і в режимі рендерингу на продуктивність. І з такою якістю у нас відмальовується від 60 до 100 FPS, але порою проскакують якісь статери і фрізи. Не знаю, комфортно це чи ні, але я думаю, пограти можна. Ну і пройдемось по AAA проєктам. Запустимо Cyberpunk 2077. Включаємо FSR на продуктивність, самі, можливо, мінімальні налаштування графіки і роздільна здатність екрану 720p. І хоч в бенчмарку гра у нас показує середній FPS в 34 з мінімальним в 22, але якщо ми зайдемо покататися по місту, ми бачимо майже слайд-шоу. Навіть керувати транспортом дуже складно, 19-20 FPS на екрані – це вам не жарти. Грати так майже неможливо. Хоча, пам'ятаю, я проходив Cyberpunk на RX 550 2 гіговій, FPS там було трішки більше і відчувалась гра набагато краще. Хоча деякі бетмени скажуть, що 24 FPS вистачить всім і людське око більше не бачить, але на 1030 в Cyberpunk я грати би не став. Спробуємо запустити stalker 2, ну або ж пограємо в компіляцію шейдерів. Запустимо, звісно, в 720p з самими, можливо, мінімальними налаштуваннями графіки з FSR 3.1 на ультрапродуктивність. Ну і це просто біль. В заліссі у нас тупо слайд-шоу в 5-7 FPS. Багато елементів гри навіть не встигає промальовуватись. Якщо ж ми вибігаємо за межі залісся, фреймрейт краще не стає. Ну і це просто знущання над своїми очима і нервами. Ремастер старих сувоїв Oblivion перед запуском попереджає нас, що недостатньо відеопам'яті, і навіть в меню GT1030 видає близько 30 FPS з просадками до 12, хоча на екрані майже нічого не відбувається. Запустимо гру у вікні з мінімальними налаштуваннями графіками та FSR на ультрапродуктивність, і в грі нам ніби залили мило в очі, і так само як в Сталкері, просто бачимо набір з кадрів в 5-7 на секунду. Якщо ви любите та вмієте страждати, такий досвід вам сподобається. Самі, можливо, мінімальні налаштування графіки в грі в Last of Us друга частина і роздільна здатність екрана 1280 на 720. І знову у нас мило в очах, а в грі всього 17-24 кадри на секунду. Чисто теоретично, якщо ви Бетмен чи дауншифтер, можна сказати, що це грабельно, але я б себе так не мучив.
Alan Wake 2 теж будемо запускати у вікні в 720p з FSR на ультрапродуктивність. І також в початковій сцені, де зазвичай FPS у нас більше, ніж в основній грі, від мила та слайд-шоу нас ніхто не позбавляє. 6-8 кадрів на секунду. Навіть герой з ігрового інтро так не страждає, як ми. Ну а що буде в ремейку Silent Hill 2 в розмірі екрана HD на мінімальних налаштуваннях з FSR на продуктивність? І на диво, ця гра трошки краще оптимізована, ніж попередні. Будемо бачити в ній в середньому 18 FPS, котрі деколи виростають до 24, що деякі особи можуть назвати навіть комфортним геймплеєм, але я до них не відношусь. Ну а в що ж все ж таки можна пограти на 1030 більш-менш адекватно? Doom 2016 року запускаємо на середніх налаштуваннях в Full HD розмірі екрану. І ми маємо достатньо хорошу картинку з консольними FPS-ами. Так, для такого динамічного шутеру це небагато, в районі 30-35, але приловчитись вбивати зомбі та імпів можливо. Ну а тепер давайте спробуємо розігнати відеомапу. За допомогою MSI Afterburner та бенчмарка від Unigine я підібрав частоти, на котрих GT1030 не відвалюється. Це плюс 500 по пам'яті і плюс 230 Mhz по ядру. Завдяки хорошому охолодженню графічний чіп при піднятті частот не перегрівається. І після розгону в Unigine Heaven ми вже маємо кращі результати FPS на рівні 32 і кількість балів 805. Я б сказав, це дуже непоганий приріст, враховуючи, що розгін не вимагає від нас ніяких вкладень. В бенчмарку Superposition ми вже набираємо 2920 балів, що майже на 400 більше, ніж без розгону. В Resident Evil 3 Demo Remake продуктивність також покращилась. Графік фреймтайма став рівнішим і кількість FPS все ще тримається на рівні консольного експірієнсу, кадрів на 5-7 відмальовується більше. Cyberpunk чомусь відмовився запускатись в розгоні в повноекранному режимі, але тепер FPS у нас навіть не падає нижче 30, що, можна сказати, стає навіть грабельним, і спробувати пройти його на розігнаній 1030 навіть стає можливим. Також покращується ситуація і в Silent Hill 2. Просадки нижче 20 FPS стають рідшими, і в кіношні бетменські кадри в цій грі дають нам можливість спробувати її пройти. В Doom 2016 відгук в керуванні стає кращим, порою FPS у нас виростає навіть до 50, і я не бачив падінь нижче 35. Для динамічних шутерів кожні пару додаткових FPS придають комфорту. Ну що ж, які ми висновки можемо зробити по GT1030 у 2025 році? Вона майже ніяк не тягне сучасні ігрові тайтли. З іграшками постарше особливих проблем не буде. Звісно, якщо не викручувати налаштування графіки в максимальні значення. І за допомогою розгону на карточках, що мають активне охолодження, ми можемо трошки збільшити її продуктивність і додати пару FPS в іграх. З старими класичними іграми у нас взагалі ніяких проблем немає. І для них у нас є така додаткова функція, як прорахування фізики за допомогою API PhysX, котру Nvidia вирішила випілити в самих сучасних відеокартах 5000 лінійки. І в теорії gt1030 ви можете використовувати в парі з якоюсь карточкою по типу RTX 5090, звісно, якщо не буде конфлікту драйверів, і насолоджуватись додатковими ефектами в старих іграшках, фізику котрих буде обробляти gt1030. Хоча нещодавно Nvidia сказала, що припиняє випуск нових драйверів для 10-ї лінійки відеокарт. Також в gt1030 випілений апаратний кодек NVENC, і для відеомонтажу ця карточка не підійде, якщо ви збираєтесь рендерити чи стримити за допомогою NVENC.
Також на сьогодні, мені здається, ціна цього графічного адаптеру навіть на вторинному ринку не виправдана. Вона не видає потрібної продуктивності, котру ви можете отримати з цікавіших варіантів. На сьогодні продуктивність gt1030 вже здається недостатньою. Але якщо вам потрібна просто затичка, котра буде виводити зображення на монітор і при цьому споживати всього 30 Вт електрохарчування, то можна її розглянути. Напишіть в коментарях, чи була у вас колись gt1030, які ігри ви на ній пройшли і що ви взагалі думаєте про неї. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Від мене подяка пану Контікі за надану відеокарточку та всім, хто підтримує канал донатами і спонсорством на Ютубі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!